Співвласників багатоквартирних будинків змусять платити податки за постачання тепла, води та газу. Митарі вважають, що збір слід ввести на підвищену ціну послуги, тобто коштує вода, скажімо, п'ятдесят гривень, а мешканцям виставили тариф у розмірі п'ятдесят п'ять. Отже, додаткові п'ять гривень слід розцінювати як прибуток, а за нього вже точно слід стягувати податок.
О С Б Б – це теж суб'єкт господарювання, наскільки я розумію. Вони надають послуги власникам житла для, скажімо так, отримання якихось, якихось комунальних послуг, да, і за це ж, скажімо так, беруть якийсь відсоток в, у вигляді прибутку.
Голова одного із київських О С Б Б такій звістці не дивується. У законі, каже, існує багато лазівок для додаткового оподаткування. Приміром, якщо прибуток об'єднання перевищив триста тисяч гривень, треба платити ще й П Д В. Чоловік переконує, О С Б Б сьогодні виживають за рахунок оренди.
Поки що ми платимо тільки податок на прибуток від оренди. На сьогоднішній двадцять п'ять відсотків було. Ми повинні десь около двохсот тисяч е, отримати прибутку, тобто давайте умножимо на двадцять відсотків, тобто сорок тисяч віддай державі.
Керівник одного із найперших О С Б Б у Києві Михайло Кальтагейсер запевняє, новий податок суперечить нинішньому закону.
Неприбутковий статус О С Б Б сьогодні закріплено трьома законами України. Роз'яснення Міністерства фінансів в липні цього року, яке чітко роз'яснює, що це не є доходами О С Б Б від продажу товарів, робіт, послуг.
Тож, аби не платити податку на прибуток, О С Б Б має виводити додаткові суми у графу на кшталт внесок на організаційні витрати. Та розібратися у таких нюансах може не кожен, хто узявся керувати об'єднанням. Згідно із державною програмою, до дві тисячі п'ятнадцятого року сімдесят відсотків будинків мають створити О С Б Б. Однак власники квартир не поспішають це робити, а після запровадження нового податку виконати державні плани взагалі не вдасться, переконані експерти.
Вся їх діяльність там, де вони можуть здавати в оренду якісь свої підсобні приміщення, от, все одно цей прибуток, він вже обкладається, а по-друге, він направляється на утримання будинку, а не е, розподіляється між мешканцями.
Тим часом митарі заспокоюють: кошти, які надходять на банківський рахунок О С Б Б від власників квартир за ремонт та утримання приміщень, податками обкладати не будуть. Тетяна Наконечна, Закон і бізнес, U B R.